Що?
Вони не отримали свої подарунки.
Оу, перепрошую, напевно, сталася якась плутанина, бо подарунків уже немає.
Мамо, це означає, що я не отримаю подарунку.
О, ні, ми обов'язково щось тобі подаруємо. Я щось придумаю.
Усе гаразд.
А я просто зовсім забула його загорнути. Така розсіяна.
Точно.
Допоможеш мені зняти?
О, я не можу його прийняти.
Усе гаразд. Так задумано.
Віру дива.
Він прекрасний. Дякую.
Я рада. Щасливого Різдва.
Щасливого, щасливого Різдва.